Жители Животного района по состоянию на 1 декабря 2014 года уже должны за все коммунальные услуги и энергоносители более 125 миллионов. Только задолженность с начала отопительного периода 2014-2015 года за последний месяц выросла на 12 миллионов. Это очень огромные цифры, потому что действительно сейчас тарифы по постанове Кабинета министров выросли на очень значительные суммы. Но это не последнее. Подорожання на енергонасітілі на газ, поэтому ми знаємо, що необхідно платити за комунальні услуги. На нараді про свою роботу звітували працівники державної виконавчої служби району. Протягом цього року до виконання підлягало близько п'яти з половиною тисяч виконавчих документів на загальну суму близько 22 мільйонів гривень. Це загальна сума стягнення. Протягом Поточного періоду було фактично виконано близько тисячі виконавчих документів щодо стягнення заборгованості по комунальним платежам на загальну суму 1 мільйон 450 тисяч гривень. Загрозлива ситуація з виплатою заробітної плати через низький відсоток розрахунків утворилась наразі на теплопостачальному підприємстві «Криворізька теплоцентраль». состоянням на сьогоднішній день потребітелі, а імені річкі ліца населення дождні підприємцю порядка 1 мільярда гривень. В частности, население Жовтневого района задолжало предприятию 20 миллионов гривен за отопительный сезон 2013 года и за, уже за новый отопительный сезон. Хочу сказать про сложную ситуацию с оплатой текущих платежей. Сейчас процент проплаты составляет всего лишь 30%, что очень критично и очень мало для жизнедеятельности предприятия в целом, с учетом того, что было сокращено и по... Потріблення природного газу і були прийняті соответствующие меры, і в же время надо виполняти аварійні роботи і действия постановлення 217, сімнадцять, ограничивает наше финансирование, і працівські всі деньги входять за розчети за природний газ. Ситуація сложная, и Ми хотіли бы, щоб люди понимали. На нараді йшлося про більш ефективне використання таких механізмів, як реконструкція боргів, використання субсидій, розрахунків за комунальні послуги, шляхом відрахувань заробітної плати та поліпшення роз'яснювальної роботи серед населення району.